Привіт усім! Дуже рада вас бачити на каналі, адже сьогодні ми поговоримо про одну тему, яка хвилює майже всіх. Що сильніше – кохання чи звичка? Це питання здається простим, але насправді воно дуже глибоке. Адже коли ми дивимось на свої стосунки, іноді важко зрозуміти. Ми залишаємося поруч із людиною через щирі почуття, чи просто тому, що так звикли, бо вже комфортно, безпечно, знайомо. Думаю, багато хто з вас не раз ловив себе на думці, що деякі моменти у стосунках стали просто рутиною. І іноді навіть важко сказати, чи це справжнє кохання, чи просто звичка, щось, що тримає нас разом, але не приносить того хвилювання і тепла, яке було спочатку. І тут починаються сумніви, запитання і навіть страх. А чи правильно я роблю? А чи щиро це відчуття? У цьому відео ми будемо розбиратися, як зрозуміти, що насправді керує нашими стосунками. Ми поговоримо про справжнє кохання, його прояви, силу та вразливість, а також про звичку тихого, але постійного супутника будь-яких довготривалих стосунків. Я поділюся прикладами життя, простими способами розпізнати свої справжні почуття і дам кілька практичних порад, які допоможуть усвідомити, що насправді відбувається у ваших відносинах. Тож сідайте зручніше, обіцяю, буде цікаво і чесно. І одразу хочу запросити вас до діалогу. Пишіть у коментарях свої думки, ставте запитання, діліться своїм досвідом. Давайте разом розбиратися у складних, але таких важливих питаннях любові та стосунків. Що таке кохання? Кохання – це слово здається таким простим, але насправді воно неймовірно багатогранне. Коли ми говоримо про кохання, ми маємо на увазі не просто симпатію чи закоханість, а щось набагато глибше. Емоційний зв'язок, який наповнює життя сенсом, дарує тепло та відчуття справжньої близькості. Справжнє кохання проявляється у багатьох речах, навіть у дрібницях. Це може бути турбота, коли вранці готуєш чай для партнера, не тому, що хтось наказав, а просто з бажання зробити приємно. Це підтримка у важкі моменти, коли навіть слова зайві, але ти поруч.
Це здатність відчувати радість від щастя іншої людини, навіть якщо воно не пов'язане з тобою безпосередньо. Кохання – це не лише почуття, а й активна дія. Наприклад, у історіях відомих людей можна знайти яскраві приклади. Актори, письменники, музиканти, які жили для своїх партнерів і проявляли відданість через вчинки, а не тільки слова. Вони доводили, що кохання – це сила, яка надихає на великі справи, змушує рости і відкривати нові грані себе. Але кохання одночасно і уразливе. Воно потребує уваги, щирості і взаємності. Без цього навіть найпалкіше почуття може зійти на нівець. І тут часто люди плутають кохання зі звичкою. Здається, що ми любимо людину, бо все звично і комфортно, але насправді серце може вже трохи охололо. Тому дуже важливо помічати різницю. Справжнє кохання – це той внутрішній вогник, який підтримує і надихає, навіть коли життя кидає випробування. Воно може бути різним – романтичним, глибоким партнерським, платонічним, але його завжди відчуваєш серцем, а не лише головою. Що таке звичка у стосунках? Звичка – вона настільки непомітна, що ми часто навіть не помічаємо, як сильно вона впливає на наше життя і стосунки. У стосунках звичка проявляється у тих маленьких ритуалах, які ми робимо щодня, не замислюючись, спільні вечері, перегляд серіалу разом, те саме місце для прогулянок, навіть певні слова чи жарти, які повторюються знову і знову. Саме звичка робить стосунки комфортними. Вона створює відчуття передбачуваності і безпеки, і це важливо, адже наш мозок любить порядок і знайомі патерни. Коли ми знаємо, чого очікувати від партнера, життя стає простішим. Але тут і криється підступ, іноді звичка замінює справжнє кохання, і люди залишаються разом не тому, що хочуть, а просто тому, що так звикли. Приклади з життя, вони дуже різні. Можна зустріти пари, які прожили разом десятки років, і здається, що вони щасливі. Але часто за цією зовнішньою гармонією стоїть звичка. Ми разом, бо так звикли. Нам комфортно, не хочу змінювати життя.
І це нормально, адже звичка теж частина відносин, вона тримає їх на плаву, навіть коли кохання трохи згасає. Звичка не обов'язково погана. Вона допомагає будувати спільне життя, організовувати побут і створювати стабільність. Проблема з'являється тоді, коли ми плутаємо звичку з коханням, коли замість щирого почуття залишаються лише комфорт і рутина. І тут варто поставити собі запитання, чи залишаюся я поруч через те, що люблю, чи через те, що так звиклося, бо це безпечно і зручно. Розуміння цієї різниці – перший крок до усвідомлених і щасливих стосунків. Звичка тримає нас разом, але саме кохання надихає, робить життя яскравішим і наповненим емоціями. Щоб зрозуміти, що сильніше – кохання чи звичка, психологи та вчені проводили численні дослідження, і результати часто вражають. Виявляється, людські стосунки – це набагато складніша система, ніж здається на перший погляд. По-перше, дослідження показують, що кохання і звичка часто переплітаються. Наприклад, психологи довели, що на початку стосунків переважають емоційні гормони – допамін, окситоцин, серотонін. Вони дають нам відчуття ейфорії, захоплення і сильного бажання бути поруч. Це і є справжнє романтичне кохання, яке піднімає настрій і змушує серце битися швидше. Але з часом гормональна ейфорія згасає. І на перший план виходять звички, стабільність та прив'язаність. Наприклад, дослідження вчених у галузі прив'язаності показують, що у довготривалих стосунках люди частіше залишаються разом через психологічний комфорт, передбачуваність і навіть страх самотності, ніж через постійне почуття закоханості. Ще цікаво, що експерименти показують: пари, які змінюють щоденні ритуали, додають нові спільні активності, частіше відчувають відновлення емоційного зв'язку. Це означає, що навіть коли звичка бере верх, можна оживити стосунки через свідомі дії, спільні нові емоції та переживання. Також психологи наголошують на важливості самоусвідомлення. Учасники досліджень, які рефлексували над своїми почуттями, аналізували свої мотиви і помічали, що саме тримає їх у стосунках, кохання чи звичка, частіше приймали усвідомлені рішення і будували більш щасливі відносини.
Це означає, що сила кохання або звички значною мірою залежить від нашої усвідомленості і здатності помічати власні відчуття. І ще один цікавий факт. Виявилося, що звичка має психологічну силу, яку недооцінюють. Люди залишаються разом роками навіть після того, як романтичне кохання згасло. І це пояснює, чому багато довготривалих шлюбів існують не лише через емоції, а через глибоку прив'язаність, рутину і психологічну стабільність. Отже, наука підтверджує те, про що багато хто інтуїтивно відчуває. Кохання і звичка – це дві сили, які переплітаються. Кожна з них може бути сильнішою в різні моменти життя, і обидві впливають на те, як ми будуємо відносини. І головне, можна навчитися помічати, що саме керує вашими стосунками, і усвідомлено вибирати шлях, який зробить їх більш щирими і гармонійними. Іноді кохання і звичка живуть разом у стосунках довгі роки, але трапляється момент, коли вони починають конфліктувати, і зовні все може виглядати цілком нормально – спільне життя, спільні звички, знайомий розпорядок дня. Але всередині, у глибині серця може відчуватися порожнеча, втрата тих емоцій, які раніше наповнювали відносини. Це дуже тонкий момент, бо психологічно ми схильні триматися за звичку. Вона дає відчуття стабільності, безпеки і передбачуваності. Ми звикаємо до ритуалів, до спільного життя, до маленьких щоденних деталей. І це наче тихий якір, який не дає відплисти. Але тут і криється підступ. Зовні може здаватися, що все добре, а всередині емоційний зв'язок слабне, радість від спільного життя зникає, і залишається лише відчуття обов'язку або зручності. Сигнали, що кохання поступово відступає перед звичкою, можуть бути різні. Це нудьга, втрата інтересу до спільних моментів, відсутність емоційного збудження, коли ви бачите партнера. Може з'являтися відчуття, що ви просто пливете за течією, і ваші дії стають механічними: спільні вечері, перегляди серіалів, сімейні ритуали.
Усе це продовжується, але без тепла, без тієї внутрішньої радості, яка була на початку. У такі моменти корисно задавати собі прості, але глибокі питання. Чи я залишаюся поруч тому, що справді хочу бути з цією людиною, чи тому, що боюся змін? Чи відчуваю я щастя поруч з нею? Чи просто комфорт і передбачуваність? Усвідомлення цих відчуттів допомагає побачити справжню картину стосунків і прийняти усвідомлене рішення. Чи потрібно вкладати сили у відновлення кохання, чи, можливо, настав час відпустити, щоб дати собі шанс на нове, більш щире і емоційно наповнене життя. Конфлікт між коханням і звичкою – це не завжди трагедія. Навпаки, він як дзеркало, яке показує, що відносини потребують уваги, усвідомлених рішень і дій. Адже навіть найсильніше кохання потребує руху, нових емоцій і щирої взаємності, а не тільки стабільності, яку дає звичка. І якщо вчасно помітити цей дисбаланс, можна або відновити справжні почуття, або прийняти рішення, яке дозволить обом партнерам рухатися далі, не зраджуючи власному щастю. Коли кохання і звичка живуть поруч у стосунках, іноді справді дуже складно зрозуміти, що саме тримає вас разом. Але це надзвичайно важливо, бо тільки усвідомлення допомагає приймати рішення, які роблять життя більш щасливим, чесним і гармонійним і для вас, і для вашого партнера. Перш за все, варто прислухатися до своїх емоцій. Часто ми забуваємо, що наші відчуття – це головний індикатор того, що відбувається всередині. Запитайте себе, коли ви думаєте про партнера, що ви відчуваєте? Радість, тепло, захоплення, бажання проводити час разом, бажання радувати – це сигнали кохання. А якщо більше відчуваєте спокій, передбачуваність, іноді легку нудьгу або просто звичну рутину, можливо, це вже звичка. І дуже важливо бути чесним із собою і не шукати виправдань. Та я ж її люблю, просто трохи втомився. Або це нормально, що почуття трохи згасли. Чесна оцінка власних відчуттів – перший крок до розуміння того, що відбувається насправді.
Другий спосіб – аналіз власних дій. Справжнє кохання проявляється у щоденних вчинках, у бажанні зробити приємне, підтримати, вислухати, допомогти навіть тоді, коли це незручно або втомлює. Звичка ж проявляється інакше. Дії механічні, рутинні, інколи виконуються лише бо треба, або так завжди було. Подумайте про останні моменти, коли ви робили щось для партнера від щирого серця, без очікування подяки чи взаємності. Якщо таких моментів мало, це сигнал, що звичка бере верх. Третій момент – уява про майбутнє. Подумайте, коли ви уявляєте своє життя через рік, два, п'ять років, що ви відчуваєте? Є бажання разом розвиватися, планувати спільні пригоди, відкривати нові емоції, мріяти разом – це кохання. А якщо відчуваєте передусім стабільність, комфорт, передбачуваність, але немає радості та внутрішнього збудження, це сигнал того, що стосунки тримаються на звичці. Також варто спостерігати за собою у складних ситуаціях і конфліктах. Кохання штовхає до взаєморозуміння, до пошуку компромісів, до терпіння і готовності підтримати. Звичка ж у таких моментах часто проявляється у байдужості, відстороненості, униканні проблем, механічному пливанні за течією. Ці сигнали допомагають розпізнати, яка сила керує вашими стосунками. І, звичайно, найголовніше – не боятися чесно дивитися на себе і ставити собі важкі питання. Можливо, ви зрозумієте, що частина стосунків тримається на звичці, і це нормально, адже вона теж виконує свою роль, дає стабільність і безпеку. Але усвідомлення цього дає вам свободу вибору, чи вкладати сили у відновлення справжніх почуттів, чи відпустити, щоб дати собі шанс на нове, більш живе і емоційно насичене життя. Коротко кажучи, відповідь на питання, що сильніше – кохання чи звичка, не завжди однозначна. Іноді обидві сили працюють разом, іноді одна з них поступово перемагає. Але якщо прислухатися до себе, аналізувати свої відчуття, дії та реакції, можна зрозуміти, що насправді тримає вас у стосунках і як зробити їх більш щирими, глибокими та емоційно наповненими. Отже, підводячи підсумки, можна сказати одне.
Кохання і звичка – це дві сили, які часто живуть поруч у стосунках, переплітаються і впливають на наші рішення, почуття та поведінку. Іноді кохання веде нас за собою, заряджає енергією, надихає, змушує рости і відкривати нові грані себе. А іноді звичка тихо тримає нас поруч, створюючи стабільність, безпеку і комфорт, навіть коли емоції вже не такі яскраві. І це абсолютно нормально. Важливо лише усвідомлювати, що відбувається всередині ваших стосунків. Усвідомлення допомагає розпізнати, де кохання, а де звичка, і приймати свідомі рішення, залишатися разом, якщо є бажання відновлювати емоційний зв'язок, або відпустити, якщо відносини більше не приносять щастя і внутрішнього тепла. Пам'ятайте, кохання не завжди тримається тільки на почуттях. Воно потребує уваги, турботи, нових емоцій і взаємності. Звичка ж тримає стабільність і створює комфорт, але не може замінити живе, щире почуття. Тому завжди прислухайтеся до себе, своїх відчуттів, своїх бажань. Це допоможе будувати відносини свідомо, чесно і по-справжньому щиро. Я щиро дякую вам, що переглянули це відео і залишилися до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, щоб підтримати канал, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залишайте коментарі з власними думками та досвідом. Мені дуже цікаво дізнатися, як ви визначаєте, що сильніше у ваших стосунках – кохання чи звичка, і які поради допомогли вам зробити свідомий вибір. Пам'ятайте, ваше щастя у ваших руках, і тільки ви вирішуєте, які стосунки роблять ваше життя яскравішим і наповненим емоціями.